Христос посеред нас! Возлюблені брати та сестри, у Євангелії від Матфея чуємо слова: «Хто буде терпіти до кінця, той спасеться». Проте пам'ятаймо, не всякий, хто терпить, спасеться, а тільки той, хто терпить на шляху Господньому. На те і життя це, щоб терпіти. Але терпіння не все зараховується, якщо воно не буває заради Господа і Святого Євангелія. А коли вийдеш на шлях віри, то й терпіння з цієї хвилини почне плодоносити.
Сьогодні Свята Православна Церква велично прославляє перенесення мощей преподобних Зосима, Саватія і Германа Соловецьких, а також преподобного Григорія Іконописця Печерського, який жив у дванадцятому столітті, та преподобного Григорія Синаїта. Народився святий близько тисяча двісті шістдесят восьмого року біля міста Смірни, що у Малій Азії. У віці двадцяти двох років, прибувши на острів Кіпр, постригся в чернечий чин. Згодом відправився на Сінайську гору і прийняв там велику схиму. Виконуючи послуг кухаря і пекаря, преподобний був також майстерним писарем і перевершував усіх в читанні та знанні священних книг. Строгість його життя одних приводила в подив, а у інших викликала заздрість. У рукописах згадується, що у чотирнадцятому віці на Афоні преподобним Григорієм Синаїтом, його учнем Григорієм і старцем Григорієм було засновано монастир, який називають Григоріат, і знаходиться він на скелях висотою у вісім-десять метрів. Над центральними монастирськими святими воротами возвеличується ікона преподобного Григорія. Проте дорогоцінною спадщиною святого є його рукописи, настанов про внутрішнє життя і чудові тексти піснеспівів, зокрема, достойно є до канону Пресвятої Трійці та інші.
Сьогодні із Днем Ангела православний календар сердечно вітає іменинників, які мають ім'я Омельян, Зосима, Саватій та Герман. Возлюблені у Христі, із старовинної притчі я хочу, щоб ви винесли зерно повчання. Один чоловік зустрів маленького хлопчика, що ніс на спині ще меншого за себе, але хворого, паралізованого. «Це дуже важкий для тебе тягар», – сказав чоловік. «Це не тягар», – відповів хлопчик, – «це мій брат». Возлюблені, тягар, який даний в любові і який несуть з любов'ю, завжди легкий. Пам'ятаємо про це і нагадуємо вам, що триває Успенський піст.